На рисунку зображено графік швидкості руху автомобіля. Тут у нас час, тут швидкість. Скориставшись графіком, нам потрібно відповісти на всі питання від А до Д. Давайте поступово це будемо робити. Питання А. Опишіть, як рухався автомобіль. Спочатку стояв і після того він починає рухатися. Протягом перших 20 секунд, тут секунди в нас, так, він збільшує свою швидкість до 20, від 0 до 20, бачимо, метрів за секунду. Отож тут рух у нього був нерівномірний, тому що він тут збільшував свою швидкість. Наступне, від 20 до, ось тут у нас буде до 30, так, між 20 і 40, тут 30 у нас. Отож від 20 до 30, оці 10 секунд він у нас їхав рівномірно. Чому? Тому що 20, як було, так і залишається 20 метрів за секунду. Отож, наступні 10 секунд він їхав рівномірно. Потім з 30 по 60 відбувається зниження швидкості, як бачимо, з 20 до знов до 0. Тобто це нерівномірний рух. І з 60 до 80 секунди, оці 20 секунд, він, мабуть, або відпочивав, або просто десь пив каву, або просто дивився на природу. <laughs> Таким чином, ми бачимо з вами, що у нас є ділянки нерівномірного руху, у нас є ділянка рівномірного руху, є ділянка відпочинку. Перша діляночка у нас дельта Т1. Перша ділянка – це від 0 до 20. Пишемо з вами, це 20 секунд. І на цій ділянці у нас відбувалася зміна швидкості. Зростала з 0 до 20 метрів за секунду. Наступна діляночка – це оця планочка. Так, вона відповідає у нас від 20 до 30 секунд. Тобто різниця буде 10 секунд. Швидкість у нас дорівнювала 20 метрів за секунду. Далі наступний дельта Т3. Це від 30 до 60, тобто розуміємо, що це буде 30 секунд. 30 секунд відбувалася зміна швидкості, а саме від 20 до 0, отож швидкість у нас зменшувалася з 20 до 0 метрів за секунду. І останнє дельта Т4, яке відповідає від 60 до 80, це у нас 20 секунд. Швидкість дорівнювала 0 метрів за секунду. Таким чином ми можемо з вами записати ось тут, в цьому разі це у нас був нерівномірний рух. Тут у нас швидкість була сталою величиною, це рівномірний рух. Рівномірний рух. Тут у нас швидкість зменшувалася з 20 до 0, отож це знов нерівномірний рух, нерівномірний рух. І тут у нас швидкість дорівнювала нулеві, тобто тут руху немає. Руху немає.
Наступне завдання Б – треба визначити шлях, який подолав автомобіль. Мається на увазі за весь час руху. Так? Весь час руху у нас 60, тому що від 60 до 80, як ми сказали з вами, що руху немає, значить ми відповідно будемо брати лише перші оці три діляночки. Четверту діляночку брати не будемо з вами. Отож, який буде у нас відповідно шлях? Нам треба загальний шлях. Ми можемо з вами знайти площу фігури, яка обмежена вісьми і самим графіком. І при цьому площа фігури буде відповідати нашому L. В нашому разі, оскільки тут у нас раз, два, три ділянки, значить наше L буде складатися з 3 L. Тобто нам потрібно знайти зараз три площі. Площа 1, S1. Зрозуміло, що тут у нас трикутник виходить, як бачите, якщо так опустити перпендикулярчик, то у нас виходить трикутник. Краще брати не площу трикутника, ну хто вміє, будь ласка, можна взяти площу прямокутника і поділити навпіл. Отож ми бачимо з вами, ширина прямокутника у нас 20, довжина у нас також 20. Отож ми множимо з вами 20 на 20, це буде 400. Оскільки тут метр за секунду, тут секунда, значить у нас буде площа в метрах. І хочеться написати, що площа буде в метрах квадратних, але це не так. По-перше, нам треба ще й на 2 поділити, пам'ятаєте, ми говорили з вами? Це будуть не метри квадратні, оскільки ми знаходимо з вами не площу загальну фігури, а площу як шлях. Тобто у нас має бути просто метр. В даному разі ми пишемо, що це буде у нас 200 метрів. Далі знаходимо для другої діляночки S2. Друга діляночка – це у нас ось прямокутничок, який починається від 20 до 30, так, довжина від 20 до 30, тобто 10 секунд наших, і висота – це знов 20. Отож треба 20 помножити на 10, щоб знайти площу прямокутника. 20 на 10, це буде 200. Знов ми пишемо метри, оскільки ми шукаємо з вами зараз площу, але ця площа є у нас шляхом. Так? І третя діляночка, так само ми зараз знайдемо з вами площу загальну прямокутника і поділимо її на 2, так як ми зробили ось тут з вами. Отож, S3 дорівнює 30 секунд у нас, так? А тут у нас з 20 до 0, тобто 20 помножити на 30, тобто виходить 600. Знову ми маємо з вами поділити на 2, не забути про це, отримуємо 300 метрів. Ну і залишається нам знайти тепер L загальне. Отож, їх треба просто взяти всі додати. 200 плюс 200 плюс 300, 700 метрів.
Наступне питання В. Дізнайся, скільки часу автомобіль рухався з незмінною швидкістю. Ми знаємо з вами, ми вже записували, що не змінювалася швидкість у нас ось тут, на ділянці 2, протягом 10 секунд. Ми вже фактично ось тут відповіли на це питання. Можемо ось тут поставити В, до речі, біля цього запису. Ось він. Наступне. Визначте середню швидкість руху автомобіля за першу хвилину спостереження. Перша хвилина спостереження – це у нас 60 секунд, тобто якраз оці три діляночки. Раз, два, три. Нам потрібно з вами знайти зараз для неї середню швидкість. Давайте це зробимо. Отож, ми з вами знаємо, що щоб знайти середню швидкість, нам треба з вами L1 плюс L2 плюс L3, оскільки в нас три ділянки, поділити на відповідні часи. L1, L2, L3 ми вже з вами обчислили у попередньому завданні. Ось воно, S1 – це наше L1, фактично, можна тут дописати, що це L1, це в нас L2, а це в нас L3. Таким чином, L1, L2, L3 в нас відомі. T1, T2, T3 ми візьмемо з вами ось звідси. T1, T2, T3. Тобто все є, ми можемо порахувати. Пишемо V середнє, дорівнює рисочка дробу, пишемо з вами 200, 200, 300, 200 метрів плюс 200 метрів плюс 300 метрів. І поділити тепер на час. Час у нас, дивимося, 20 секунд, 10 і 30. Пишемо 20 секунд, 10 секунд і 30 секунд. Рахуємо. 11,6 метри за секунду. Це ми знайшли з вами за першу хвилину. Давайте запишемо тут, що це дельта Т дорівнює 1 хвилина. Це для неї ми знайшли з вами швидкість. А тепер давайте знайдемо за весь час руху. Весь час руху дельта Т дорівнює. Давайте подивимося, скільки він у нас становить. Від 0 до 80 за весь час. Бачите, нам тут сказано за весь час спостереження. Весь час це від 0 до 80. Отож, нам потрібно з вами ось тут врахувати, що це у нас буде 80 секунд. Ну, В середнє можна знайти за таким же принципом, тільки тут іще буде плюс L4 плюс T4. На цій ділянці він у нас не їхав. Ми з вами записували ось тут, коли аналізували, ми писали, що протягом 20 секунд швидкість була 0, тобто руху не відбувалося. Але тут, коли ми підраховуємо середню швидкість, ми маємо це розуміти, що він не рухався, отже, це буде 0 метрів він ніби проїхав, так, протягом 20 секунд.
А час враховується. І тепер ми рахуємо з вами вже все це разом. Отож, у нас буде 700 метрів, і ділитиметься це у нас на 80 секунд. Це буде 8,75 метри за секунду. Метри за секунду. Така у нас середня швидкість буде протягом усього часу спостереження за 80 секунд. А ось така, як бачите, лише за першу хвилину. І останнє питання Д. Наведіть приклади, коли можна спостерігати такий рух автомобіля. Якщо це автомобіль, якщо він так рухається в нас, то він може так рухатися лише в тому разі, коли він виїжджає, наприклад, з стоянки, так, десь стояв, зупинився, стояв він і починає свій рух. Або виїжджає з гаража, наприклад, набирає швидкість до 20, потім певний час він їде рівномірно по дорозі, потім перед наступною зупинкою йому потрібно швидкість зменшити. Ось він зменшує протягом 30 секунд. І потім, коли він приїхав, наприклад, у магазин там, чи ще кудись, чи каву попити в кафе став, так, чи на бензозаправку приїхав, от, то в тому разі він у нас наступні 20 секунд може відпочивати. Тобто він нікуди не їде. Це як приклад. Таких прикладів може бути багато, коли людина так само рушає з місця, вона набирає швидкість, потім вона певний час може йти з однаковою швидкістю, потім вона теж зменшує свою швидкість і стоїть, з кимось розмовляє, спілкується, щось купує в магазині, п'є каву і так далі. Прикладів велика кількість.